Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Дякую, що дивитесь нас, що допомагаєте нам добрим словом, вподобайкою, донатом, що дивитесь наші відео, що лишаєтесь з нами. Нас вже майже 40 тисяч підписників, і це тільки початок. Доберемо до мільйона, а далі і більше. І сьогодні я покажу вам те, що давно обіцяв. Трошки, можливо, розвінчаю деякі легенди та міфи. Сьогодні ми будемо говорити про київську легенду Почайну. Це легендарна річка, якої, як ми дізнаємось, насправді ніколи не існувала. Чи існувала Почайна взагалі? Дивіться в нашому відео до кінця. А для початку перевірте, будь ласка, чи підписані на наш чарівний канал. Якщо не зробили це, зробіть це прямо зараз. Поганих відео в нас не буває. Штрикніть лайк, засилайте донатик, лишайте коментар, і ми починаємо. І як відомо, киян похрестили саме в Почайній. Це ми пам'ятаємо зі шкільних уроків. І саме через це вона стала легендою, бо коли країна Русь була навернута на християнство, це повністю на корню змінило весь хід історії, зробило цю державу ближче до країн Європи. І це все ж більшою мірою була політична така справа, політичний крок. Після того на тривалі сторіччя про Почайну забули і про неї почали говорити ось буквально 9-10 років активно, коли певні амбітні громадські активісти заявили, що наново знайдена річка Почайна. Але чи існувала взагалі така річка колись, ми дізнаємося у авторитетного гідролога, професора Віктора Івановича Вишневського, одного з найдосвідченіших фахівців по річці Дніпро та її притоках.
Ну, насамперед хочеться сказати, що ми зараз стоїмо біля Дніпра, а точніше на березі Київської гавані. І Дніпро, і Київська гавань доволі тісно пов'язані от з таким поняттям, як річка Почайна. Однак треба одразу сказати, що такої річки, як Почайна, насправді ніколи не було. Раніше був рукав Дніпра, який мав таку назву. І про це є достеменні відомості, зокрема, саме як рукав Дніпра показано Почайну на першому картографічному творі, присвяченому місту Києву. Це так звана карта полковника Ушакова, яка побачила світ у 1695 році. Минали роки, і оцей рукав, ну, зрозуміло, зазнавав певної трансформації. Ну, насамперед, раніше значні повені траплялися на Дніпрі, вода високо піднімалася, при цьому відбувався якийсь розмив берегів, і, зрештою, така трансформація торкнулася і Почайни. А поступово-поступово вона почала відмирати, перестала навіть бути рукавом Дніпра, а перетворилася на низку озер.
Гідронім Почайна має дуже-дуже старе коріння. Вперше згадує ще у 950 році княгиня Ольга, коли зухвало пише грецькому послу в листі, що «Ас постоїш ти в мене на Почайні». Тобто Почайна в ті часи була гаванню річною, в якій паркувалися судна. Тобто важливою такою точкою на торгівельному шляху із варягів греки, тобто з країн Скандинавії, з півночі у Константинополь, в тому напрямку, у Візантію, ну сучасний Константинополь, а тоді Візантію, відправлялися кораблі, які перевозили різноманітні товари. Відомо ще в 945 році, тобто понад 40 років до хрещення Руси, на водах Почайни в районі Подолу вже стояла церква Святого Іллі, перша християнська церква Києва. Щодо походження назви достеменно ніхто сказати не може. Більшість дослідників сходиться на тому, що вона походить від старослов'янського слова «пот», тобто волога. Дехто вважає, що це споплюжена назва пучини, тобто глибини, пучин ріка, або навіть погана, як інтерпретується в деяких радянських джерелах. В нижній течії канальчику Опішень Вовкувата, який прийнято зараз називати Почайною, ще збереглися ось такі клаптики живої природи, цнотливою якою вона була тут раніше. Взагалі, облаштування парка тут, на перший погляд, може визивати подив. Але насправді, я так розумію, що тут є певною мірою облаштування місцевості під інвестиційну привабливість, коли буде ліквідуватися вся промзона навколо, будуть будуватися житлові будинки, І на цьому можна буде заробити непогані гроші. Тому облаштування парку Почайна є гарною інвестицією для забудовників, я так розумію. Почайна мала довжину десь 8 кілометрів. Її початок був ще в районі Вишгорода і закінчилась вона аж в районі сучасної поштової площі, в районі пам'ятника Магдебурзькому праву. Тривалий час її відгороджувала від Дніпра велика піщана коса. Але у 1712 році під час чергової російсько-турецької війни, для того, щоб кораблі швидше запливали в гавань, в цю притоку київську, в цьому каналі пробито було відгалудження. І дуже швидко Дніпро поглинув цей канал. На сьогоднішній день Почайна перетворилася в систему штучних озер Опишень, які частково відповідають її колишньому руслу. Далі, в районі сучасного проспекту Степана Бандери, від неї відгалуджується канал, де вона, впершись в насип Київської залізниці, тече далі паралельно ній і впадає в таку затоку Вовкувата і виходить в Дніпро, де в неї є невеличка гавань, в якій швартується маленьке судно, зокрема єдиний на Дніпрі в районі Києва пожежний катер, який може тушити пожежі на суднах. І там уж можна побачити рештки старого тимчасового мосту, який сполучав Рибальський острів і Оболонь до будівництва Північного мосту та вулиці Набережно-Рибальської.
Тут у 1897-1899 році відбулися колосальні зміни, поглиблена була акваторія, влаштовано додатково кілька таких зручних затонів для того, щоб тут зимували, ремонтувалися судна, бо кінець 19 століття і початок 20-го характерні тим, що судноплавство на Дніпрі було дуже-дуже розвиненим. Ну, достатньо сказати, що з Києва можна було дістатися судном і Канева, і Черкас, і багатьох інших міст, які знаходяться нижче за течії, і водночас міст, які знаходяться вище за течії, таких як Чернігів, Речиця, Мозир, і судноплавство було, ну, доволі розвиненим. Далі події відбувалися так. На початку 1970-х років у Києві було започатковано створення дуже добре киянам відомого, зручного нині для проживання житлового масиву «Оболонь».
А однак раніше ця територія була дуже низинною і періодично затоплювалася. І здебільшого киянами використовувалася або як мисливське угіддя, або як пасовище. І от на початку 70-х років було вирішено побудувати, неподалік від центральної історичної частини міста Києва дуже великий житловий масив. Він, власне, набув тої самої назви, як раніше ця місцина і називалася – Оболонь. І ось тоді, для того, щоб ця територія не зазнавала затоплень, дуже багато довелося вийняти піску із основного рукава Дніпра і водночас з тої низки таких мілководних озер, які були на місці колишньої Почайни. Озерну систему Опечень навіть трошечки змістили на захід до київських пагорбів для того, щоб оцей житловий масив був більшим за розміром, таким, як ми його зараз знаємо, де зараз мешкає, напевне, 100, а можливо навіть і 200 тисяч киян.
Назва Опічень і система озери Опічень утворилися лише після того, як було розпочато будівництво житлового масиву Оболонь. Тоді виникло 6 озер, двоє з яких відповідали первісній течії Почайни. Це Іорданівське озеро та Кирилівське. Інші четверо розташовані вище за течією, трошки здвинуті вбік від її старої течії. Тим не менше, в цих озерах була розрита велика кількість піска для того, щоб намити піщану подушку, на якій в подальшому будувався житловий масив Оболонь. І таким чином Почайна, можна сказати, воскресла частково у вигляді цих озер системи Опечень. Однією з проблем локалізації чіткого гирла Почайни шляхом відстеження його на старих аерофото є те, що тут постійно все заливалося водою тривалі часи. Наприклад, на німецькій аерофото 1944 року ми можемо побачити, що тільки один насип проходить крізь усю цю Почайну, крізь увесь цей навколишній край, все інше тут знаходиться під водою. Тому чітко сказати, де проходила прямо оця от протока, не можна. Але зараз добре, звичайно, що вона збережеться символічно хоча б у такому от канальчику, на якому зараз облаштовується парк. Звичайно, що купатися тут не можна. Води колишньої протоки Почайна дуже сильно забруднені її численними притоками, які, ще раз наголошую, підтримують в неї течію.
Тут є і нафтопродукти, і важкі метали різноманітні, і хімікати. Тому це насправді досить небезпечний водотік. Важливо також нагадати, що оце повернення протоки Почайна, хоч символічно, але для широкого розголосу було надано громадською активісткою під псевдо Анабела Моріна, яка і сприяла подальшому, скажімо так, подальшим метаморфозам, які зараз відбуваються тут. Ну, напевно, в контексті міста це дуже і дуже добра справа, тому що ми отримуємо новий парк і отримуємо наново забуту легенду Почайна, яка хоч не була річкою, але стане маленьким канальчиком. Як тут не згадати вірш незабутньої Ліни Костенко? Мені відкрилась істина печальна, життя зникає, як річка Почайна. Але, як ми бачимо, не все так погано. По-перше, Почайна ніколи не була річкою, а по-друге, <laughs> вона зараз реінкарнацію отримала у вигляді цього маленького канальчику.
Я зараз можу показати кілька книжок, які є мого авторства. Ось одна така книга, яка називається «Дніпро», і тут розказано ось про все ось це. І друга книга, яка має назву «Малі річки», в якій теж згадані всі ці події. Причому в обох книжках цитована така фраза відомого київського історика Максима Берлінського, який жив наприкінці 18-го, у першій половині 19 століття. От у нього в його працях можна прочитати таке речення: «Видно здалеку Чорторию, Почайну та інші протоки». Ну, напевне, людина, яка прожила дуже тривале життя і відома тим, що залишив свою істотну спадщину, напевне, знав, про що він пише. Власне, оце те місце, де колишня Почайна ще існувала, а тепер це вже її точно фініш, тому що на цьому місці гавань закінчується. Над входом у гавань стоїть ось такий красивий міст. Його спорудили у 2010 році за проєктом інженера Михайла Михайловича Корнієва. І певною мірою я хотів би похвалити цей міст тим, що в ньому є кілька дуже цікавих технічних деталей. Ну, перша технічна деталь – це та, що він має дещо незвичний, доволі великий вигін вгору. Чому це так?
Ну а це тому, що вхід у гавань порівняно не широкий, а заходити сюди потрібно таким самим великим судном, як курсують Дніпром і проходять під значно довшими мостами, парковим, метро і так далі і тому подібне. Друга особливість цього мосту полягає в тому, що оскільки вхід у гавань доволі вузький, то опори цього мосту стоять не перпендикулярно продольній осі мосту, а під певним кутом, а саме 15 градусів, для того, щоб полегшити вхід і вихід суднам із гавані.
Це озеро Вербне ніякого відношення до системи озер Опечень немає. Через це тут і вода набагато-набагато чистіша, ніж там. Тому що оці численні притоки Почайни колишньої, які підтримують в неї течію, вони і приносять в неї найбільшу кількість різноманітних отруєних речовин. Я це знаю дуже добре, хоча б по своєму гаражному кооперативу, де я з дитинства знаходився біля батьківської розбитої машини, яку постійно ремонтували, і добре бачив, як всі автолюбителі, так звані, зливають в річку Сирець всілякі хімікати. І все це потім потрапляє далі в Дніпро через систему озер Опечень і через канал Почайна. І ось я вийшов на береги озера Йорданське. Колись тут поблизу знаходилось інше озеро під назвою Чорнече. Тобто це фактично є його спадкоємець. Взагалі Йордан, Київський Йордан – це красива легенда ще часів Руси, про те, що один прочанин поїхав на святу землю і там загубив свій срібний ковшик. І після віднайшов його у водах Йорданського струмка. Але це ближче до Подолу все розташовувалось. Тим не менше, озеро Йорданське знаходиться ось тут на Оболоні. Його почистили декілька років тому, насипали пісок, і тут зараз навіть окремі мешканці Оболоні купаються. На берегах озера Йорданське височіють каскадні панельки другого експериментального району житлового масиву Оболонь. А на початку ХХ століття, десь приблизно тут, проходила вузькоколійна залізниця, яка відгалуджувалася від сучасної Куренівської площі, від парку Куренівського, і проходила до парку Наталка, до набережної Дніпра. Там відловлювали з Дніпра спущену з Прип'яті, з Чернігова, з інших поліських містечок деревину, і потім цією вузькоколійкою її перевозили. На старих аерофото часів спорудження житлового масиву Оболонь 60-х років можна побачити, що в принципі всі ці озера, з яких добували пісок для спорудження масиву, Тобто, фактично, відтворюючи таким чином колишній рукав Почайна, а тут всі ці озера були поєднані фактично в одну водну систему, яку потім поступово почали відрізати. Проклали вулицю Добринінську, от, потім сучасний Оболонський проспект під час розбудови метрополітену. І таким чином утворилося 6 озер. Мінське, Лугове, Богатирське, потім там маленьке Пташине озеро, Кирилівське і Йорданське. Ось тут добре видно, як з озера Йорданське витікає вода в канал Опочень Вовковата, який ми зараз будемо називати Почайною. Як ви бачите, хоч і поступово, я всі свої обіцянки з приводу зйомки тих чи інших відео виконую, так що обов'язково напишіть коментар, що б ви ще хотіли побачити в майбутньому. Ну і обов'язково засилайте нам донатики, штрикайте вподобаєчку. От, і адекватну виважену критику чекаю, я завжди її люблю. Тут є місток, а є труба, по якій можна перейти. От що краще? Перейти по трубі, ризикуючи впасти. Напевно так. Ну, у нас же ж екстрім. Оп. Un партизано. Bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. О. Ага. Я перейшов. Ось я стою в гирлі Сирця, в місці його падіння в озеро Кирилівське. Ось воно. Ось тут між Кирилівським та Андріївським озером знаходиться найбільша в Європі пожежна частина. Там дуже класний музей пожежної техніки. Я не знаю, зараз ще відкритий він чи ні. Колись там була, дуже сподобалось. І храм, збудований тут на честь військових старшин УНР. Що ж, друзі, ми пройшли шляхом того, що залишилось від Почайни. В вищій течії від озера Кирилівське розташовувалося ще 4 озера. В них впадають численні струмочки, такі як Княжиха, Коноплянка, Курячий Брід, Западинка. Всі вони або раніше впадали в Почайну, або напряму в Дніпро. Наразі всі вони знаходяться в підземних колекторах і від'єднані від навколишнього всесвіту майже повністю. Про це ми знімемо докладніше в наших майбутніх відео. Тут, в районі метро Оболонь, фактично Гирло до колишньої Почайни зникає. Тобто нижче за течією вона повторюється, вона відмічена двома великими озерами, каналом, Київською гаванню та затокою Опечень Вовкувата. Все, що вище, має до Почайни відношення вже дотичне. Напишіть, будь ласка, чи сподобалося вам відео про Почайну, чи хочете ви почути також про інші водотоки. В холодному підсумку можемо сказати, да, що ми визначили, що така водотока існувала, що в ній дійсно хрестили киян, тільки набагато нижче, от, там, де пам'ятник Магдебурзькому праву. Ми дізналися, що в ній була зроблена гавань на початку ХХ століття, що зараз Почайну наново повертають вже у вигляді трошки іншому, ніж вона була з самого початку, але вона продовжує існування своє в тому чи іншому вигляді, і це дуже добре. Так що штрикайте вподобайку, напишіть коментар ваш, засилайте нам донатик на всі можливі способи. Дуже вдячний тим, хто це робить, хто підтримує нас добрим словом, хто з нами заходить у новий рік. Починається він трошки тривожно, але тим не менше життя продовжується. Перемога буде за Україною. Всім миру, зичу в новому році. Лишайтесь з нами, і STEPANETS видасть на гора ще багато цікавих відео.